На посаду ректора Волинського національного університету імені Лесі Українки є три претенденти. Отож, Анатолія Цьося можуть замінити Мирослава Філіпович, це кандидат історичних наук, доцент. Це Наталія Павліха, доктор економічних наук, професор. Ну або знову ж таки Анатолій Цьось, доктор наук з фізичного виховання і спорту, може залишитись чинним ректором. Отож, Цьось із 24 січня вже є ВО, допоки не оберуть нового ректора. Але мені особисто прикро, що на цю високу посаду зголосилося лише три кандидатури. Я переконаний, що в Волинському національному університеті є достойні люди, і лише в змагальності процесу можна обрати кращого. Але три краще, ніж один, однозначно. Тому будемо уважно стежити за виборами ректора у Волинському національному університеті.